Доброго дня, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про R&D. Не путати з R&B. Жарт. Що мені хочеться сказати? Я сьогодні, коли зустрічаю, скажімо, там інформацію про роботу R&D центрів, да, в сільськогосподарському виробництві, звичайно, що все це якби порівнюється із тим, з нашими розробками і дослідженнями. Що хочу сказати? Не критикуючи раді, да? А для, можливо, хтось почує, зекономить свої ресурси, одним з головних яких є час. Тому що гроші можна повернути, а от час, на жаль, ні. Так от, розробки і дослідження спрямовані на пошук інновацій. Що таке інновація? От просто вдумайтеся в значення кожного терміну. Інновація – це ідея. Тобто тоді, коли розробки і дослідження спрямовані на якусь ідею, на рівень ідеї. Який ланцюжок іде від ідеї? Ідея, потім продукт, потім технологія. Рівень задач, які ставляться перед R&D підрозділами, залежить від мислення безпосередньо людини, яка ставить задачі R&D підрозділам, і від рівня мислення людини, яка очолює цей напрямок або цей підрозділ. Так от, я завжди оцінював або оцінював роботу і ставив задачі, виходячи із інновацій, ідеї. Це завжди була, власне кажучи, завжди була задача для R&D підрозділу. До речі, я безпосередньо завжди був його куратором. Незалежно від того, які паралельно задачі я вирішував, але я завжди безпосередньо був куратором R&D підрозділу. Так от, дивіться, якщо я бачив, що задача, яка проситься для вирішення, вона на рівні продукта або технології, тобто вдосконалення продукта, вдосконалення технології, я прекрасно розумів, що це не рівень R&D підрозділу. Рівень R&D підрозділу – це ідея, він повинен працювати на рівні ідеї. І всі його задачі повинні бути спрямовані на інновацію, на ідею, тобто те, що на сьогоднішній день ще не впроваджено ні в продуктах, ні в технологіях.
Надіюся, що хтось мене зрозуміє. Вірю в те, що той, хто має зрозуміти, той мене і побачить, і зрозуміє. Практичний зиск. Да? Навіщо взагалі ми цим займаємося? З різних причин. Дуже з різних. Є різні люди. Є різні люди, які, ну, гаразд, але, як правило, якщо цей підрозділ створюється в структурі бізнесовій, то він має давати реально результати, які можна виміряти в якихось показниках, бізнесових показниках. В грошах, в часові, в полегшенні роботи, в спрощенні і так далі. До чого це я? Дивіться. На сьогоднішній день дуже важливо не звести роботу R&D центру до винаходу велосипеда. Дуже важливо. Дуже важливо володіти інформацією, те, що на сьогоднішній день вже є, його тільки просто брати і впроваджувати. Тому що тоді сенс R&D підрозділу взагалі втрачається. Наприклад, наш підрозділ діє десь з 2012 року. От рахуйте, десь 13 років ми працюємо. Які на сьогоднішній день рішення уже впроваджені в виробництво? Пройшли всі етапи, розумієте? Ідея, продукт, технологія. І ця технологія вже багаторазове використання в виробництві. Це цукровий буряк без оранки в Україні. Ріпак без оранки в Україні. Вирощування економічно доцільного врожаю, я про це розказував, подивіться в попередніх відео, при відсутності опадів. Зменшення кількості хімічних добрив на 50-70%, зменшення захисту або пестицидів на 50-70%. Це на сьогоднішній день факти, які можна просто-напросто приїхати і побачити в виробничих умовах, де вже це використовується. Я про що? Дивіться. От коли я говорю на сьогоднішній день, зараз, от сьогодні я говорю про те, що існує система вирощування, наприклад, ріпаку без оранки, і якщо ставиться така ж задача з R&D центру своєму внутрішньому, карманному, да, корпоративному, то що це насправді? Насправді це зливання грошей. На мою думку, не хочу нікого критикувати, у кожного свій шлях широкий. Але чому це зливання великих ресурсів? Тому що R&D центр – це не тільки прямі витрати на нього. Розумієте? А це, якщо існує рішення, яке на сьогоднішній день просто можна брати і впроваджувати, а воно не впроваджується, то тоді витрати складають ваші витрати на кожен гектар і помножені на час. Якщо сьогодні можна вирощувати без оранки, опанувавши цю технологію, то кожен рік, кожен рік несуться витрати, яких можна уникнути. Це мільйони доларів. Що таке не орати, а тільки поверхневий обробіток під ріпак чи цукровий буряк, ті, хто в темі, прекрасно знають. Я про це. Знову ж кажу, у кожного свій шлях. Я просто інформую про те, що є рішення, які вже не потрібно ставити в задачу R&D центрам. Тепер ще один момент, який би я хотів от сказати саме в цьому відео. Знаєте, <clears throat> мене дуже дивує, я до цих пір, якби, ну, мені досить складно це прийняти, коли мені кажуть, що ми не будемо покращувати ґрунтів, землю, яка в оренді. Чого ми її будемо покращувати для когось? Дивіться, моє бачення, мої відчуття. Підсвічу, кожен з вас щось може почує, може не почує. Перший момент. Всі покращення ґрунту безпосередньо дають практичний зиск і дають практичний зиск вам, тим, хто вирощує на цій землі. Все це окупляється, причому окупляється сторицею. Це дуже класні інвестиції. Це по-перше. По-друге, земля, вона була до нас, вона буде після нас.
Ділення її на нашу і чужу досить умовне. Тому що завтра наші діти чи наші внуки поберуться з різних сімей, і те, що було чужим, стане спільним. І ваші внуки-правнуки отримають ту землю, яку ви вирішили не покращувати, бо вона чужа. Подумайте, що кожне ваше рішення, кожна ваша думка – це результат не тільки для вашого життя, це результат для наступних поколінь, ваших і інших. Ви не знаєте, як доля повернеться, хто з ким об'єднається чи роз'єднається. Задумайтесь над цим. Здавалося б, рішення, яке просто приходить вам в голову, ви ще нікому ні з ким не поділилися, а воно вже буде мати значення для ваших внуків, правнуків, праправнуків. Ви коли-небудь задумувалися над цим? Подумайте в такому розрізі. І стосовно R&D центрів також. Тому що це вау! Розробки і дослідження інноваційних речей, да? Це дуже класно. Але цим потрібно займатися так же серйозно, як і будь-якою іншою справою. І ще один момент. Не критикуючи нікого, просто із досвіду. Коли беруть керівниками цих підрозділів науковців, у цьому є ризик великий. Чому? Тому що науковці пройшли школу обмежень системи науки. Ви розумієте? Наука – це система, чітко структурована. І там, на жаль, багато людей втрачають крила, їм їх підрізають. Зрозумійте мене правильно. Я хочу максимального зиску, що для конкретної людини, що для справи, що для структур. Розумієте, про що я? На жаль, так. Коли я тільки починав розробляти ЯРОС, знаєте, що найчастіше я чув від офіційних науковців? Это не может быть. Потому что быть такого не может. Так от, на сьогоднішній день це є. Розумієте? Подумайте над цим. Ви розумні люди. Просто інколи потрібно трошки більше подумати над тим, що здавалося б уже вирішеним. На все вам найкраще. Всім нам справедливої перемоги.